План все ж таки тікати, він є. Тобто там до тої влади буде лізти через людей, через трупи, по головам, настільки, наскільки зможе. Нас лякає наша розвідка. То, що вони не вспіли в одному куті пернуть, ми вже про то знаємо. У нас дуже хрінова підготовка. Ми дійсно боїмося, що е, нас вб'ють ті, з ким ми дружимо. Ми боїмося загрози від наших же союзників.
Каїн Крамер – переможець вісімнадцятого сезону «Битви екстрасенсів», батько магічних ляльок, володіє унікальним даром зазирати у голову людей та дізнаватись навіть найпотаємніше. Ексклюзивне інтерв'ю для Астро Світ. Чи вважає Пригожин Шойгу своїм ворогом?
Ой. Прям особистим ні. А, я скажу так, він, скоріш за все, як, а, як скабка в сраці. То що що? Того, що починається оце все, да я би зробив краще, да я вмію краще, та я би, да мені щоб армія, то я би тут все зробив як треба. І оце кидання гівном з одного, з одного бережка до другого бережка, і оце, оце заруба, оця заруба, саме оця заруба. Я не сказав би, що вони там прям вважають один одного якимись ворогами, але а, Шойгу, понятно, крить нічим, тому що він уже обісрався, то понятно, що йому неприємно Т Т П. А от, а цей просто на нього, на нього гаршкає, то що а, я так, ну, я, в принципі, чув, що він там збирає собі якусь армію. А от, саме Пригожин, там же якусь частну армію він собі збирає, щось він там, коротше, собі збирає для того, щоб виїбнутися перед Путіном і показати, що диви, я вмі, я вмію. Да? Треба було мені зразу казати і давати оце все, щоб цей. Це тільки на цьому, це зав'язано, цей вообще сирбор зав'язаний на, на владі. І оце, оці, на цих спорах, що хто вміє краще, хто знає краще, хто міг би краще і так далі, тому подібне. Тобто сказати прям про о, то, що там один одного боїться, скоріш за все, ні. А от кидатися оцим усім будуть, ще будуть.
Чи боїться Пригожин власної ліквідації з боку Ф С Б Р Ф?
Хм. Пригожин трошки недооцінює свого положення. Скоріш за все, переоцінює. Так правильніше буде. Зараз Пригожин все ж таки знаходиться в цій фазі, якій я говорю. Шут і чотири вітру. Тобто, а, а і жертва іскушень. Тобто, а, так як він треться прямо біля Путіна, так як у нього є там до нього доступ і Т Т Т П, а Пригожин там ще вміє капати на мозги. По-перше, по-друге, дуже багато, я вже дивився цей момент, дуже багато справ Пригожин робить чужими руками, не своїми. Чужими руками, все, все там на деньгах, все чужими руками. Якщо він не може щось поручити комусь, тоді вже робить сам. От, на даний момент Пригожин дуже засліплений своєю жагою до влади вже зараз, того що е, він не відбиває дупля. Сказати, що він боїться усунення Ф С Б, він десь на задворках, цей страх є, але він зараз настільки засліплений своєю владою, що він думає, що якщо навіть і що, то він щось зможе з тим зробити. Тобто, і сказати, що в нього є якийсь прям страх, що він буде зараз обережний і йти обережніше? Ні. Зовсім ні. Ну, він продовжує робити все другими, чужими руками. Що саме таке, за що би можна було взяти за жопу, він буде робити другими руками. А от, і, скоріш за все, він, і сказати, що прям боїться, ні, но він розуміє, що то може бути. Що то може бути. Буде а, акуратний все ж таки, але буде йти дуже громко. Чим може, я ж кажу, себе трошки дискредитувати.
Чи має Пригожин плани з втечі з Р Ф?
Я постараюся все зробити для того, щоб той план не треба був. Тобто я стараюся зламати цю стіну, я стараюся оце договоритися чуть ли вже не на смертному одрі, то то сижу з тим Путіном, в общем-то, вимагаю, як, якомога питаюся більше підлизатися, то все зробити і закріпитися на тому становищі, на якому мені вже, в принципі, не треба буде виїжджати, не треба буде тікати і так далі, тому подібне. Але план все ж таки тікати, він є. Пригожин, ну, він такий, він достатньо тихушник, він достатньо криса, все ж таки. А у крис завжди план побіга завжди є, всегда є. От, то, в принципі, цей план, як і той страх від Ф С Б, да, там на задворках, от на задворках він є, але я все зроблю для того, щоб мене там, условно, не взяли за жопу, і для того, щоб мені не треба було тікати при любих а, розкладах ситуації.
Хто, на думку Пригожина, має стати наступним президентом Р Ф?
М.
Угу. У нас Аріман, у нас кольцо фрастрати. Якщо, Аріман, якщо не я, обручальне кольцо. Тобто, якщо не я, то хтось зі сім'ї, там про сина казали, в принципі, або, або хтось з дуже близького оточення. Це не медійна людина, це не людина, яку ми там знаємо всі дуже прекрасно, т т т п. Це може бути хтось з сімейного кола, так як у нас обручка і т т т п, це може бути хтось з сімейного кола і, е, і той, хто карта жадібності, в принципі, жа-, жадібності, якраз таки той, з ким не буде проблем для того, щоб, тобто обличчя, обличчя, значить, країни ось, але я стою за ним, як кукловод, і, в общем-то, дергаю за нитки і кажу, що робити. Тобто там, якщо не він, то хтось дуже з ближайшого його оточення. Допустити думку, що стане хтось вообще лівий, він зараз собі не дозволяє і не може, і не хоче. Тобто там буде за ту владу боротися всіми возможними способами, тому що в мене тут є некромантія, яка говорить нам про, в принципі, смерть. Некромантія – це магія мертвих, там, т д т п. І тролі, які мені говорять про а, завжди якісь там передряги, якісь, коротше, заколоти і т д т п. Тобто там до тої влади буде лізти через людей, через трупи, по головам, настільки, наскільки зможе.
Що найбільше лякає Пригожина в українцях?
По-перше, якщо ми кажемо про українців, в принципі, т т т п, по-перше, карта всяких договорів і т т т п. А, в нього, його, по-перше, лякає наша, наше вміння домовлятися і шукати собі, вульгарна магія, там привороти, т т т п, а, з другої сторони вам кажу, шукати собі союзників. Це, це перше, що лякає, то, що ми вміємо домовлятися, ми реально вміємо шукати собі союзників, ми вміємо там переконати, т т т п, домовитися на, на хороших нотах. А от, по-друге, якщо ми говоримо про а, там, а, воєнну справу і т т т п, у нас зараз ескалібур, а, колісниця, а, божечко, коротше, ладно, не буду назвати карту, бо то довго буду переводити, і, і сонце, чорне сонце. Нас лякає сама, сам опір, тобто сам оцей е, військовий опір? Це по-перше. По-друге, по колісниці. Нас лякає наша розвідка. То, що вони не вспіли в одному куті пернуть, ми вже про то знаємо. Там, нам, там правда лякає наша розвідка і лякає наша оця спроможність, божечки, усе знати, все знати, де що тільки задумувалось. Тобто о, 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 ця праця, в общем-то, злагоджена праця нашого фронту дуже лякає. Оце, оце більш основне, що лякає. Ну, а потім наші союзники.
Що насправді думає Путін про Зеленського і владу в цілому в Україні?
Ой, так. Що думає Путін про Зеленського? З одної сторони, мені не хватить мого матюкливого запасу. <laughs> Правда, мені не хватить мого матюкливого запасу, щоб вираз, е, вимовити то, то все, то все. Але скажу також, що е, Путін, незважаючи на те, що він його дійсно, ну, він його дійсно не, недолюблює, це м'яко кажучи, в якийсь прекрасний момент він реально його зауважав. Правда, він про то явно не скаже, понятно, але він його зауважав. Зауважав, тому що недооцінив вообще, в принципі, свому, зовсім недооцінив і зовсім не трезво дивився на Зеленського так або інакше. От, по-перше, зауважав. По-друге, я навіть готовий до договорняків, карта договорняків. Я готовий до перемовин, я вже прям готовий, тільки ви не йдете. Тобто, якщо раніше ми настоювали на якихось, може бути, перемовинах, в принципі, в самому началі, то все, то зараз ми вже ж відвернулися, а він прям вже готовий до перемовин, то що я недооцінив, я десь там, скажімо, зауважав і так далі. Але, опять-таки, він, він то й не скаже. Що ми думаємо про саму владу? А, карта, опять-таки, я казав, союзників і довірених там облич і так далі. Тобто, я сліпо довірився тому, що мені казали. Я сліпо довірився тому, що мені вливали в вуха. Тобто, а, влада, на, на, ну, на самом деле, це карта долі і так далі, тому подібне. Тобто, влада а, сталося не так, як гадалось, скажімо так. Тобто, передо мною була одна картина, а на ділі картина зовсім друга. Тобто там е, якесь своє, е, оце все свої умозаключення він, е, звісно, поміняв.
А опять-таки, я не скажу, ви знаєте, я не скажу, що він там буде сидіти, нахвалювати нашу владу, я не скажу, що він буде сидіти, нахвалювати нашого президента. Президента він реально зауважав, а на владу він подивився все-таки з іншої сторони, і якось трошечки воно стало, воно стало легше і ліпше. А от, але то, що він реально не- недооцінив нас, недооцінив, в принципі, і нашого президента, і навіть десь саму владу, то стопудово. Тобто оті м, навішані ярлики, які йому ото показували, наговорювали т д т п, вони вже, ну, вони вже розбилися, вони вже розбилися, і воно вже не, не, не настільки жахливо в цій голові, як було.
Що, на думку Путіна, стало найбільшою проблемою під час повномасштабного вторгнення в Україну?
Ну, тут, тут, в принципі, все і так зрозуміло, я, скоріш за все, нового нічого не скажу. По-перше, по-перше, недооцінений ворог. Правда, дуже недооцінений. Ну, правда, дуже недооцінений, недооцінений. Він думав, він думав, що тут все, зараз всі лягуть і скажуть, що Боже, все, ми готові. Ми готові, забирайте і т т т п. Ну, причому ми знову говоримо Люцифер як е, достатньо верховний. А от ми говоримо про а, навіть недооціненість, знову ж таки, того Зеленського президента і нашої влади, і навіть, і навіть людей. А, не зря кажуть, що да, вони ждали, що тут їх будуть зустрічати з квітами, в общем-то, поклонами і так далі, тому подібне. А того не сталося. От, і він дуже винуватить знову ж таки. Знову таки, він дуже винуватить своє оте оточення, яке казало, та, все буде класно, все буде зразу, все буде офігенно, там реально три дні, коротше, вони всі лягуть і так далі, тому подібне, ми ж там <laughs> друга армія з кінця. От, і е, оце все, оце, оце все, плюс, плюс поліліт, як деструктивна, е, е, деструктивне становлення і екзорцизму. У нас дуже хрінова підготовка була. Дуже і дуже хрінова. Опять-таки, тому що недооцінений ворог, ми і не готувалися прям класно. Вот. І третє, ожидання того, що, очікування того, що нас тут приймуть прям з обіймами. Тобто там із Д Р Г провали якісь були, там, в общем-то, в принципі, з самою підготовкою. Тобто, да, розвідка, Д Р Г, Т Т Т П, оце все було не настільки а, зроблено, як, як треба би було, скажімо так. А от, і в цьому, в цьому всьому і є той, скажімо так, пакет проблем.
Кого Путін вважає зрадником, але досі не може публічно ліквідувати?
Так. Е, так, недовольний Путін, в принципі, багатьма людьми. Навіть тим, хто, Боже, забув, я їх уже і не пам'ятаю, в мене вже в голові всі перемішалися. Суровікін. От ним він дуже недовольний, то що розмов було більше, чим <laughs> оказалося на ділі. Дуже недовольний Суровікіним, дуже, це по-перше, але щоб прибирати його ще поки що ні. Ще поки що ні. Так, одним із своїх союзників, ближніх союзників, і це, е, зараз я буду складувати із прошлих ефірів і свої, оці всі. По-перше, ми дуже недовольні і хотіли би прибрати Лукашенка, стопудово. Оце прям стопудово. Тобто там з кося ми дивимося на Шойгу, правда? І дуже з кося ми дивимося якраз таки на Суровікіна. Поки що це, поки що все. З того, що я можу нащупати і сказати.
Чи буде Путін балотуватись на новий срок?
Якщо, не дай Боги, він доживе, <laughs> надіюсь, ні, він буде балотуватися стопудово. Зірка Люцифера стопудово буде. Буде, будуть і намовляти, і просити його знову такі, боже, там країна не знав вже, що робити без того Путіна, розумієте, а Путін не знав вже, що робити без тої влади. Тобто там будуть і просити, там будуть і, і, і ото знову кланятися до нього і молитися, щоби тільки, щоби тільки були т т т п. Ну, якщо доживе, не дай Боже, ще раз кажу, о, то буде балотуватися, будуть навіть і люди просити, буде, бу, буде.
Чи вірить Путін у можливий розпад Росії ще за його життя?
По-перше, він вже наблюдає якісь початкові для того, в принципі, того, що в мене реверсний хід колеса, не в розвиток, а в деградацію, він вже наблюдає перші якісь ці показники того, що вже щось працює не так, уже кожний за якісь свої труси, вже у кожного якесь непорозуміння, вже всі починають друг на друга нападати, я ж кажу, кидатися тими какахами. От, і так далі, тому подібне. Путін дуже не хоче вірити в те, що він то застане, і то, що, то, що воно вообще, в принципі, може бути. Він дуже не вірить, він питається якось а, себе, скажімо так, а, обкласти, по-перше, партнерами, по- по-друге, питає, все ж таки, він старається, щоб від його країни хтось да залежав.
То, що не може бути так, щоб як це без нас вообще може хтось жити і так далі. Тобто він дуже старається щось зробити, щоб від країни залежали, він дуже старається зробити так, щоб було більше союзників, він дуже старається, щоб того розпаду не було. Е, і не хоче в то вірити, але вже, вже все ж таки наблюдає перші показники того, що буде.
Чого насправді боїться Лукашенко в контексті війни в Україні?
Господи, Лукашенко боїться, що йому пизда. Все. В принципі, я відповів на питання. Тут з якої сторони не подивися. Тут, розумієте, в нього, по-перше, ми дуже боїмося, що відлучать від кормушки, тому що вже теж, як і Путін, дуже привик і дуже вже не розуміє, що робити без тої влади. Він, звісно, такий президент, такий, господи, знаєте, як сусідній дід із сусідньої хати, який учить життя, а сам, коротше, не дуже такий розумний, але, бляха, хитрий і дуже кровожадний, насправді. От, по-друге, знову ж таки, що скинеться президентство, але якщо ми забираємо це все, якщо ми забираємо ці людські фактори якихось, скажімо так, полезних штук, що дає президентство, ми дійсно, ми дійсно боїмося, що нас вб'ють ті, з ким ми дружимо. Знову ж таки, оцей, оцей возможний чувачок, який у нас є агресором, ну, не в даному контексті вряд ли, щоб він дійсно був у, ще й у Лукашенка, якщо і у Путіна він є. От, в общем-то, ми боїмося загрози від наших же союзників. Тобто, ну, у Лукашенка, правда, в нього, у нього звіздець по всім фронтам. Того він зараз і питається, як то договорюватися з за, е, Заходом, і він питається до, домовитися про якісь, скажімо так, умовні гарантії е, збереження його життя. От, для того, щоб якщо він не вступає, щоб за нього, скажімо так, умовно заступилися е, і не дали Путіну, в принципі, його прибрати. То що там, знаєте, і піде йому срака, і, і не піде йому теж срака. І, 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 і все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.